Оце, наприклад, горох, соняшник, це редиска зелена, цибуля, сочевиця.
Рослини у Волочиському ліцеї імені Максима Отінова вирощують у межах проєкту «Розумний город. Мікрозелень». Він діє в двадцяти п'яти школах України, дві з яких на Хмельниччині. Ініціатор – одна з українських агрокомпаній за підтримки посольства Королівства Нідерландів. Вони надали обладнання і насіння, розповіла вчителька біології Оксана Возняк, яка реалізує цей проєкт у Волочиську.
Це так званий такий бізнес-конструктор, який вчить дітей підприємницької діяльності. Тому що тут діти вчаться і вирощувати рослини, і доглядати за ними, і вести свою бухгалтерію, і разом з тим вміти себе представляти, представляти свій продукт.
У нас тече вода, ми перевіряємо, чи дійде до останнього лотка, і потім виключаємо.
Полив триває кілька хвилин. По черзі, каже дев'ятикласниця Марія Окопна, слідкують за показниками вологи і температури в приміщенні.
Тут відображається вологість, температура і години. Оптимальна вологість шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків, а температура двадцять — двадцять п'ять.
Періодично для городини вмикають ультрафіолетове світло.
Ультрафіолетові лампи прискорюють фотосинтез, так рослини скоріше ростуть і в кращому вигляді.
Підрослу мікрозелень зрізають.
Ми ріжемо мікс зелені. Сьогодні моєї мами день народження, тому ми вирішили зробити такий подарунок їй.
Уміє, каже, сіяти, підливати і стригти рослини п'ятикласниця Софія Сербіна.
Я дуже люблю садити зелень. Я люблю кожен раз дивитися, як вона росте, як вона стає більшою. Вона з маленьких рослинок виростає до великих рослин.
Розповідає, під час навчання дізналася про користь зелені, тому любить нею смакувати.
Цю зелень можна задіяти на різні страви, на салати, на бутерброди.
Дівчина – наймолодша учасниця естафети рецептів, яка діє на сторінках навчального закладу.
Наша сторінка є навчальною, а також розважальною, щоб тема здорового харчування легше сприймалася.
Сторінки в соцмережах дев'ятикласниця Лілія Сліпцова веде разом із однокласницею Ангеліною Глушко одночасно з доглядом за рослинами. Так, кажуть, поєднують творчість і відповідальність.
Я навчаюсь спілкуватися з аудиторією, працювати з інформацією та розуміти, як працює бізнес в соцмережах.
До проєкту долучилися, аби навчитися новому і працювати в команді, каже учасниця проєкту вчителька Ольга Ковальчук.
Багато діток стараються перейняти інші навички, щоб вміти в певний момент підстрахувати один одного і зрозуміти, як взагалі працює цей процес.
Ще одна мета і умова проєкту, додає, донати на потреби Зе Се У. До цього діти, зокрема, залучають батьків і вчителів, реалізуючи їм рослини. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.